Пшеничні поля Дніпропетровщини біля села Військове. Цвіркотіння чутно з автівки. Це звуки цикади дубової, кажуть біологи. Живуть комахи у кущах та на деревах. В червні в них період розмноження, тому звуки ще голосніші, ніж зазвичай. Місцевий житель Володимир розповідає, цикад бачить щоліта.
Це Військове, Вовніги, аж до Башмачки. А в ту сторону Нікольське, Званецьке на Дніпрі. Оце місце, ареал проживання цих цикад. Далі їх в області більш нема ніде. Це хто заїжджають, повертають з Вовніги, особливо хто їде на, на транспорті на своєму, повернув із Оріхового, щось заторохтіло, задзвеніло і стають. Що таке, що случилось? Цикади співають.
Місцевий житель Євген розповідає, цикади не псують рослини на його городі, тож єдиний дискомфорт – гучне цвіркотіння. А ще, розповідає чоловік, комах їдять кури, качки і гуси.
Получається, вони кожен рік. І в такий період, це коли починає, ну, от, соняшник цвісти, от, июнь, июль місяць отак. У меня огород, ну, вот, усадьба тоже это все. Я не видел, чтобы она так вот так, ну, вредила что-то это. Вот майский жук, да, это страшная, да, штука. Тот скушает все, а это нет.
Місцевий житель Дмитро каже, бачив комах в цьому районі ще у дитинстві. У минулому році цикад було більше. Припускає, все через посуху.
Чув назву диркуни на них, це ще з самого дитинства, на них казали диркуни. Ну, то, що деренчать, дирчать, чи якось, якось так. Питав у місцевих старих людей, то вони скільки себе пам'ятають, скільки вони тут і є.
Співочі дубові цикади – саме таку научну назву мають комахи, поширені в лісних регіонах України. Але для Дніпропетровщини це рідкість, каже ентомологиня Вероніка Махіна. Дорослі особини живуть близько шести тижнів, а личинки ростуть декілька років у землі. Вдень комахи полюбляють відкриті сонячні місця. Саме там вони гучно цвіркотять.
Так як лісів у нас мало на, в області, то і цикаду ми бачимо неравномірно. В основному вони пов'язані з дубовими лісами, а дубові насадження, насадження для нас ще більш зустрічаються ще рідше, ніж інші.
Дорослі особини цикад харчуються соком дерев, а личинки – корінням. Тому, розповідає Вероніка Махіна, загрози посівам вони не несуть. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.